Мої вітання, шановні телеглядачі. Це програма «Подкаст Вінниччини». І сьогодні у нас в студії Іван Кобець, артист. Мої вітання.
Доброго дня.
Власне, для початку розкажіть нашим глядачам, чим ви займаєтесь, якщо так не грубо сказати, хто ви? <laughs>
<laughs> Ну що, друзі, мене звати Іван Кобець. Так, я співаю, викладаю в школі, варю кофе і вчуся в університеті. Це так, в двох словах.
Цікаве поєднання.
<laughs> Взагалі, тут більше, напевно, що музика – це хобі, але яке переростає вже, напевно, в професію, в ремесло, тому, напевно, займаюся нею і буду займатися в майбутньому, тому що завдяки їй утворюється все в моєму житті.
Знаємо, що ви не завжди жили у Вінниці, а до Вінниці переїхали. Як це взагалі відбулося?
Так, взагалі, я з міста Бердянськ Запорізької області. Ну, на жаль, повномасштабна війна, або, на щастя, вже будемо дивитися, як життя покаже, принесла мене в Вінницю. Під час повномасштабного вторгнення я був в Запоріжжі, бо у брата син, племінника, було день народження, і якраз 24 лютого, перший рік, і почалося повномасштабне вторгнення. На жаль, з собою нічого не було, окрім двох пар одягу і все. <laughs> І якогось тисячі гривень на картці. А потім все потроху почалося. Я пожив ще пару місяців в Запоріжжі, допомагав волонтерам, ми підсипали пісок, щоб укріпити Запоріжжя. Шукав роботу, тому що треба за що жити, але, на жаль, хлопців не брали, і плюс коротка комендантська година до 8 години вечора не дозволяла працювати віддалено від дому. Тому в один прекрасний день я розмовляв зі своїм знайомим Сергієм, він їхав з Бердянська, віз маріупольців з Бердянська якраз на машині, і розмовляли з цього приводу, що він поїхав і каже: прекрасне місто, давай приїжджай. Ну, я раз послухав, такий, блін, все круто, поки залишуся ще, може щось пошукаю. І десь на третій раз я такий думаю, а з чим чорт не шутить. Сів в потяг на наступний день, приїхав в Вінницю, в 8 ранку був в Вінниці, в 3 години дня я вже був на співбесіді на роботу. Ну і так якось все воно закрутилось, завертелося і пішло.
Як загалом прийняли у Вінниці, як вам загалом наше місто?
Прийняли взагалі Вінниці дуже приємно. Я ж взагалі не знав про всякі ВПО, пільги і так далі. І дякуючи, я працював, перша робота моя була на кав'ярні, я одразу знав, що куди мені треба йти, щоб ознайомитись краще з містом і з людьми. Мені треба йти або за бар, або за офіціантом, щоб ближче бути до людей. Я обрав кав'ярню, і в кав'ярні якраз роззнайомився з великою кількістю людей, познайомився з Анастасією, якщо вона Настя, привіт, якщо будеш дивитися, вона мені дуже допомогла в тому, що вона мені допомагала консультувати з приводу того, що в ВПО є пільги, можна отримати виплати, можна отримати якісь харчові пакунки там на перший час. Це дуже допомогло. Власники квартири дуже приємні люди, вони не піднімали орендну плату там протягом року, поки ми жили. Я платив там дійсно дуже маленькі гроші, за це їм велике дякую. Ну і, в принципі, на роботі, звісно, стикався з булінгом з приводу мови, тому що все ж таки російськомовний українець. На жаль, я вивчав російську мову, російську літературу, складав ДПА по російській мові, тобто в мене, <laughs> не знаю, чи можна цим хвастатися, але чиста російська мова, і тому складно відносно переходити на українську. Хоча в мене гарна українська, але я намагаюся. Але коли все одно буває в емоціях щось кажу, то <laughs> складно переходити на українську.
Ну, дуже гарно у вас українська, я б сказав, чиста.
Дякую.
<laughs>
Дякую велике. Так, тому мені дуже було складно розуміти вінницьку ондо, осьо, тудою, сюдою, <laughs> отого, вріжте, потягокати.
Отого.
Але потроху адаптуюся, тому, в принципі, Вінниця прийняла дуже приємно. Вінниця – прекрасне місто. Якщо порівнювати її там з Запоріжжям, як обласним центром, то в Вінниці таке відчуття, що зупинився час. Тут люди такі спокійні, ніхто нікуди не поспішає. Тут прям приємно жити, так.
Ми всі під кайфом.
Всі такі просто сонечко гріє, трамвайчик їде, все чудово. А в Запоріжжі всі літять, бо там треба з одного кінця міста до іншого, треба години 3 добиратися і треба вспіти саме на цей автобус. А в Вінниці дуже маленька, компактна, і зараз, як я вже автомобіль, то дуже зручно, можна з одного кінця Вінниці до іншого за 40 хвилин доїхати. Ну, і це ще там з пробками.
В представленні ви перерахували кілька, як можна так сказати, діяльності, чим ви займаєтесь.
Тобто, так.
Це ви вже відкрили, як приїхали до Вінниці, чи цим ви і займалися в Запоріжжі?
Викладати в школі я почав нещодавно, з січня місяця цього року. Кава мені як продукт подобався завжди, бо я полюбив пити каву, я працював там пару кав'ярень в Бердянську, там іноді підробляв. І коли приїхав в Вінницю, я просто почав цим займатися, і так як я люблю поговорити з усіма, і так я зустрів свого директора, з яким ми зараз співпрацюємо, і він запросив мене влаштуватися менеджером з продажу, я такий, а чоб ні? І так як воно само до себе прийшло, а музика, то я завжди хотів, як приїхав, то я поки адаптувався там 3-4 місяці, ну, напевно, з півроку адаптовувався, поки облаштувався, поки туди-сюди. Знайшов викладача по вокалу тут, Віра Володимирівна Майборода теж. Hello. <laughs> Ось, і якраз почав питати, де можна поспівати тут в ресторанах чи щось, щоб підзаробити якусь копійку. Ну, тому що треба якось жити, розвиватися, пробувати, показувати себе. І мені порекомендували перший заклад, це був Red Zeppelin, і так один за одним, один за одним. І зараз, на жаль, іноді треба відмовляти закладам, тому що не вистачає дат в місяці, щоб роздати їх всім.
Тобто, якщо я не визначився, яку я хочу каву, якщо мені потрібен артист на моє свято, якщо мені потрібен вчитель для моєї дитини, то я, в принципі, все можу звертатись до вас. Це круто.
Так, питання часу, це може бути трошки по часу відкладно, тому що загруженість достатньо висока, але в принципі так.
<laughs> Як довго граєте?
Ну, граю я недовго, я більше співаю, а співаю я з 10 років. Почалась моя історія з Центру дитячої та юнацької творчості імені Євгенії Руднєвої в місті Бердянськ. Я почав ходити на хор. Мені мама привела і запитала, говорить, хор чи театр? Я такий, ну театр я знаю, що це таке, а хор не понімаю. І я пішов на хор. Мені дуже сподобалося, бо великий колектив, яскраві звуки, яскраві емоції. Це завжди щось цікаве і стабільне. І многоголосся воно дуже споріднює. Ну, як для мене, воно дуже... І плюс я дуже любив романси. І тому романси мені в душу теж дуже відлягли. Там до 15 років я поспівав, отримав сертифікат, що я закінчив як вокаліст, і потім вже почав свою сольну кар'єру, там трохи підспівав, репетирував, маленьких ДК, пробував в Бердянську, то до повномасштабної війни якраз влаштував перший свій концерт, можна сказати, триб'ют Монатіка. Тоді ще не знав, що таке триб'ют, але вийшло, що це триб'ют, бо я полюбляю цього артиста, мені імпонує його енергетика, його пісні, які він створює. Тобто це, ну, для мене це вищий пілотаж на українській сцені. Почав з цього, і якраз там вже планувалося 8 березня, тобто вже потроху розкручувався, але повномасштабка все трохи поміняла курс руху. Тому, в принципі, так, можна сказати, майже все своє свідоме життя. <laughs>
Чи не важко це все поєднувати?
Напевно, це поєднувати не так важко, важко поєднувати це разом з родиною. От саме роботи поєднувати не так важко, бо якщо ти вмієш домовлятися, ти домовишся завжди з усіма. І ти спроєцюєш собі так, ти заплануєш собі так, як воно має бути. Єдине, що, на жаль, через велику кількість робіт з сім'єю не виходить проводити так багато часу, як хотілося б.
Але що ж з цих робіт все ж ближче до серця лежить?
А музика. Музика і все, що...
Навіть не кава.
Ні, музика і все, що її поєднує. Кава – це смачно. Кава – це, безумовно, смачно.
Кава – це хобі для душі.
Так, кава – це для душі, познайомитись, поспілкуватися. Дуже багато знаю підприємців з Вінниці, не з Вінниці, за Вінницею, Дніпро, Київ. Багато обсмажчиків, це дуже цікаво. <clears throat> Але музика приносить набагато більше задоволення. Набагато.
У вас є якийсь гурт, чи ви сам?
В нас є маленький гурт Soul Motion, ми його, скажімо так, я фронтмен, і ми розпочали його разом робити разом з клавішником десь з січня цього року, бо зрозуміли, що в Вінниці не вистачає Професійних, якісних, як нас кажуть, фірмових кавербендів, і хотілося б закрити саме цю історію. Тому що в мене є клавішник, який грає в прекрасному гурті Тік вже з давніх давен. Ось ми з ним дуже приємно познайомилися, і дякую йому, він прям моя друга половинка в цьому плані. Є мій вокал, є моя енергетика, і ми розуміємо, що можемо зробити щось якісне, щось цікаве, щось феєричне, і ми зараз тільки розпочинаємо цей шлях, якщо чесно. Тому що це достатньо довгий шлях, щоб тебе помітили, побачили, почули, зрозуміли і захотіли відчути цей кайф разом з тобою.
Якщо говорити про плани на майбутнє, плани на розвиток, яким ви бачите ось ваше майбутнє, що б ви, можливо, хотіли втілити ось в ближчий час?
Ну, в ближчий час, напевно, як зібрати якусь невеличку площадку, може, людей на 50-60. А взагалі, на майбутнє, то в мене мрія зібрати Олімпійський. Ну, така трошки скромна.
Це така мрія, скромна мрія.
<laughs> Скромна мрія, так, але ну, я до цього йду, я прагну це зробити, тому все можливе, що я можу зробити, зараз роблю.
<laughs> Ну, лиш мрії збуваються.
Ні, тут питання не в тому, що це не то, що прям це мрія, це ціль. Ну, і вона 100% має виконана, як ця ціль не виконується.
По ваших роботах, можливо, виникали якісь кумедні історії, ситуації, якими ви готові поділитися.
Угу. Кумедні історії ситуації, так, щоб згадати.
Ну, вже які виникали у Вінниці безпосередньо.
Угу. Ну, Вінниці. Ну, в Вінниці їх було не так багато кумедних і цікавих. Тут, напевно, що вони всі були такі емоційно веселі, так, безумовно, бо я свої виступи зазвичай веду не просто «Доброго дня, я вас вітаю, радий вітати вас, прекрасний чу. Ні, добрий день, everybody, як настроєння?» Ну, тобто, і в такому більш легкому стилі, тому що я за правду, за легкість, не без всяких пафосів, бо воно не має бути так, воно має бути відчувати один одну публіку. З кумедних ситуацій. О, Боже, що ж такого було з кумедного ситуації? Щось з обсмажки було точно кумедне. Але не пам'ятаю, що. Не згадаю, тут треба... А, ні, згадав, да. З обсмажки веселу ситуацію. Кава обсмажується в ростері. Ростер – це велика пічка з барабанами, з двома. Один знаружи, другий всередині, який це крутить. І вона нагрівається, смажиться до 200 градусів плюс. Ось. І, звісно, не як на будь-якій машині, яка має управління, є екстрені кнопки виключення. І вони зазвичай знаходяться в допустимій руці місцю. І ось я, як завжди, по дуже неуклюжості натиснув своєю колінкою цю кнопку, і ми хвилин 5 не могли розуміти, що ж це сталося. Кава почала горіти, і екстрено вигрузили з ростера, і слава Богу, але 30 кілограм кави перетворилося в вуголь. Але посміялися всі, це було весело. Ну, це, напевно, з таких всіх позитивних <laughs> історій.
От як обирати каву? Бо, як на мене, вона пахне майже однаково. <laughs>
Ну, дивіться, з першого базового людей, які просто п'ють каву, треба зрозуміти, яка кава нам подобається. Міцна, не міцна, гірка чи з кислинкою. І від цього ми відходимо. Якщо ми обираємо більш міцнішу гірку каву, то це, скоріш за все, буде робуста або робустовані суміші, купажі. Якщо ми полюбляємо легку, кисловату каву, це, скоріш за все, буде 100% арабіка. Арабіка не завжди вся кислотна, але якщо ми дивимося в кислотну сторону, то це, скоріш за все, завжди арабіка, просто що треба підібрати сам смак. І просто куштувати, і завжди ми знайдемо, як я завжди кажу людям, що як знайти свою каву, я кажу, куштуйте різну, так як і вино. Це дуже класна порада, і я нею теж користуюся. Так само зараз п'ю біле сухеньке, всім рекомендую, дуже цікаво. Нова Зеландія Forever, не знаю, чому мені цей савіньйон дуже подобається. Але тому що він кислотний, цитрусовий. І так само з кавою. Куштуйте різну, знайдете свою. Бажано, я рекомендую брати українських обсмажчиків, тому що італійської кави на ринку дуже багато, але вона вся однотипна. В більшості випадків там може трохи мінятися, але в своєму загалом вона однотипна. А українська кава, вона вся різна. Навіть одна і та сама арабіка в кожному обсмажчика вона може смакувати по-різному. Тому приходьте в кав'ярню, питайте, що за кава, сподобалось, запишіть назву або купіть в кав'ярні і куштуйте вдома задоволення.
Чи не думали ви людей навчати ось цьому?
Я, в принципі, цим і займаюся в своїй роботі. Я навчаю саме баристиці від нуля, від не до знань кави, до вже готової чашки, латте-арту і так далі, щоб вже повністю працювати. Так само відкриваємо кав'ярні під ключ, так, тобто людина приходить і каже, хочеш відкрити кав'ярню? Що ви хочете? Я не знаю. І ми вже знаходимо концепцію, обираємо якесь місце і створюємо вже повністю під ключ, віддаємо ключі, і людина вже працює повноцінно з кав'ярнями. Ну і так само там, ну, обсмажці, на жаль, не навчаємо, тому що це так трошки важкувато. Є спеціальна Specialty Coffee Association, це всесвітня організація кави в світі, яка веде сертифікацію, у нас її поки нема, саме на тренерство. Тому це все з часом. Але мені і цього поки достатньо, дякую. <laughs>
А ще хотів повернутися все ж до теми раніше про приїзд до Вінниці.
Так.
Чи лишились у вас там близькі, рідні, друзі?
На жаль, нікого немає, з ким я підтримую контакт. Мама за кордоном в Польщі, з батьком я не спілкуюсь, тому що він проросійського наративу. Ось, ну, це там ще було зрозуміло ще до повномасштабної війни. Ось брат в Запоріжжі, точніше вже в Дніпрі. Тому багато знайомих, хто повиїжджав в Україну або за територію вже в Україну, в Польщу і так далі, вже там під час повномасштабного війни. Тому, на жаль, нікого немає. Я не знаю, що сталося з моїми будинками, що там як. Головне, що під час початку був знайомого ключ, Треба було кормити там собаку, кота, то він повідпускав всіх тварин, щоб вони, не дай Бог, там з ними нічого не сталося. І позабрав там цінні речі, які, може, комусь би зі знайомих пригодились. Бо ми розуміли, що ми вже нічого не отримаємо, не повернемо, нам воно не потрібно, а може комусь воно знадобиться саме, ну, в даний час, в даний момент, там якась та ж сама пральна машинка, якийсь бойлер, якийсь телевізор, тобто комусь він може бути потрібний. Найцінніше, що залишилось в мене вдома, це фотоальбоми. Це ніколи не повернути, на жаль.
Що стало основним чинником, що ви вирішили, що ось потрібно їхати?
Вінницю?
Ну, взагалі, виїжджати з домівки, можна так сказати.
Тут проблема в тому, що я навіть не був вдома. Ось, і я туди просто не повернувся. Питання в тому, чи я повернувся би, тобто з мислями або залишатися в Запоріжжі, або їхати додому і там бути. Я розумів, що ми дуже далекі з російської сторони. У нас дуже різні менталітети, тому що так як у нас курортне місто, я дуже багато зустрічав людей з Росії і дуже багато з ними спілкувався. Ну, так само сезонний бізнес, пахлава, кукуруза, багато відпочиваючих. Мама працювала на базі відпочинку, тобто я там багато комунікував з ким. Дуже мала частина, яка, напевно, підходить під український дух. Про волю, свободу, про романтику, про думки. Більшість все ж таки це хами і агресивні люди. Це не моя тема, це не моя історія. І все ж таки, я народився в Україні, мені подобається українська музика, українська народна музика в першу чергу. З українською літературою, звісно, я трошки далекий, але з часом все прийде. Але взагалом мені подобається наша країна. Я ще не був в Карпатах, чому я маю не обрати Україну? <laughs> Тому таким чином.
Чи була думка, що ось колись ви все ж можете повернутися назад?
Так.
І чи хочете назад повернутися?
Ні, приїхати в гості. Повернутися назад – ні. Проблема нашого міста була в тому, що ще до повномасштабної війни, на жаль, місто вмирало. Були багато чинників. До 2012 року зробила нашу Приморську площу, вона цвіла і пахла, але з часом все гірше і гірше. Були якісь проблеми з фінансуванням, не знаю, відсутність робочих місць в місті, тому що нема де було працювати, низький рівень заробітних плат, в не сезон, да, в сезон, звісно, що місто якось жило. Не сезон, то ні. І тому я і так не збирався там залишатися довго. Тобто, але це мій рідний край, там моє дитинство все пройшло. Я люблю своє місто, але повертатися... Тут де класно приїхати на море відпочити, поїсти смачненьких херсонських кавунів, поїсти таранічки з пивом на лавочці біля моря, поїхати на косу, позбирати комарів, побити. Що ще можна зробити? Можна поїхати ще в прекрасний бердянський зоопарк, де багато цікавих тварин, і можна їх побачити, намазатись бердянськими грязями, тому що вони дійсно лікують, і вони мене колись вилікували від В мене були зламлені нерви в шийних позвонках. Тому вони дійсно лікують, але треба з цим бути осторожним. Тому там є що робити і є як відпочивати. Але молодому поколінню там складно. І там треба свіжі погляди, свіжі думки, треба молодь туди. На жаль.
Після війни, після перемоги, надіюсь, ви мені зробите екскурсію.
Обов'язково.
<laughs> І останнє питання воно є традиційним для всіх гостей нашого подкасту, це що ви зробите в перший день, ось коли закінчиться війна?
Угу. Для мене війна триває ще з 2014 року. І я знаю, бачив тих людей, які були біля мене з контузіями, з пораненнями, з втраченими будинками. І тому вона для мене триває занадто довго. І я вже, напевно, коли вона закінчиться, я прям видихну і зрозумію, що країна починає зростати. І тоді почну працювати ще плідніше.
Іване, дуже дякуємо, що завітали до нас до студії, за цікаву розмову. Бажаємо вам успіхів і ось втілення тих мрій, які ви собі думаєте. Дуже дякуємо.
Дякую. Дякую велике.
А нашим глядачам нагадую, це була програма «Подкаст Вінниччини». На все добре.